Всім привіт! Сьогодні робимо відводки. Так, для цього нам потрібно медова рамочка. Далі нам потрібна сушнинка. І ми побігли за розплодиком. Взяли рамку розплоду такої якості. Ставимо її до вулика. Далі йдемо, шукаємо рамку з відкритим розплодом. Обов'язково з відкритим, там ходить молода пчола, і трусимо її вулик. Витрушуємо повністю і несемо обратно. Несемо другу. А, ну, закриваємо їх, звісно. Несемо другу рамочку. Теж трусимо у вулика. Обов'язково з відкритим розплодом. Бо якщо буде на закритому, там пчола стара, вона злетить. А тут молодої пчоли багато. І закриваємо. Наступну рамочку несемо з печатним розплодом з іншої сім'ї. Можна не хвилюватися, зараз іде взяток, вони не будуть друг друга бити, не будуть сваритися між собою. Далі знову беремо рамку з відкритим і трусимо. Я такі відводки роблю кожен рік. З кожної сім'ї вибираю потрохи рамок, і тим самим ми уходимо від роїння. Далі наступна рамочка, теж з печаткою, гарна. Ставимо до вулика і йдемо, беремо рамку з відкритим розплодом. Струшуємо її у вулика. Отак от, струсили. Далі повернемо її на місце і закриваємо потихеньку вулика. Беремо сушнинку, підставляємо, закриваємо це потім діло все заставною. Потихенечку, не давлячи бджіл, щоб все було гарно. Далі, звісно, вже заготована в мене є зверху целофан. Целофаном накриваю, бо вулик повністю з сітчатим дном внизу. Це обов'язково. Якщо тряпкою, то буде сильний протяг. Далі шукаємо утеплювач. А, він воно ззаді. Зараз я візьму. Ось беремо такий утеплювач, ставимо, накриваємо кришкою та й записуємо обов'язково день, коли зробили, і наскільки рамок розплоду було зроблено. І так вони залишаються до того моменту, поки я не дам їм маточник на виході. Підписуйтесь на канал.